Христос народився, слава Україні, слава нашим захисникам, низький уклін вам, хлопці, що бороните нас двадцять чотири на сім. Е, з нагоди Нового року хотів привітати всіх, е, щоб нам двадцять четвертий рік приніс е, мир, злагоду, перемогу в першу чергу. Е, всі побажання, хто які собі е, задумав, щоб всі, все у всіх здійснилося. Е, хочу подякувати е, підписникам, глядачам каналу, хто мене підтримує. Всім гарно дякую і всім всього найкращого. Щоб всі були здорові і щоб наша Україна цього року збулася від цих усіх е, москалів нечистих. Тому будьте всі здорові, е, мрійте, щоб мрії збувалися і, і тому подібне. Хто що задумав, би всіх все так збулося. Насамперед, щоб, щоб наша е, Україна була вільна і щоб ми були незалежні ні від кого. А далі якось буде. Як Бог дасть, так буде. Вивів зірку, питалися, де зірка. Зірка є на місце, має шибеника, десь такого, що на плечі лізе. Такого хлопця десь зараз прийде. Зірка є. Зірка є, зірка ніде не, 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 не пропала. Є на місце, трошки похудла, бо має лошака, лошак то таке. На зиму лоша то трохи не так, як е, літом. Бо літом має більше вигул, більше енергії має де діти одно друге. А зимою <clears throat> він постійно коло неї. То або, або розлежиться, не дає їй ліче, або постійно під нею сцеї, ну, по-різному буває. Десь він там та є. Зараз прийде та й, та й покажемо. Отака кобила, зірка це у нас, <laughs> як то кажуть, старожил нашого хазяйства. Така стандартна кобила. Зараз будемо її запрягати з молодими, будемо вчити молодих коло неї їхати. Але на то все трохи треба часу. А часу трохи не, не стає на то все. Ходи, малий, на. Барон. Барон щось задумався, зараз прийде, покажеш. І, і такі справи. Обійде навкруг кобилу, покажи.
Трошки, трошки цей, трошки прихудла кобила, бо я кажу, що лошек постійно коло неї. Йому другого січня, <clears throat> другого січня буде два місяці. Він якраз тепер набирає, так як, скажімо, ваги і, і требує, і требує. Де він є? Ходи, барон, на. Нема барона, не хочеться знімати. І отакі, отакі справи. Надіємося, що е, цих два роки, двадцять, двадцять третій, двадцять третій, двадцять другий рік був важкий для України. Але надіємося, що двадцять четвертий принесе нам спокій, мир, е, злагоду, повернуться всі наші хлопці, е, котрі нас боронять, е, повернуться, до, повернуться додому і так само будуть е, святкувати наступний Новий рік, вже будуть святкувати вдома біля своїх сімей, батьків. Тому що зараз не, не, не всі вдома, не всі були на свята вдома, не всі Новий рік е, будуть здибати. Хоча нам, як сказати, не, зараз так, ну, такий е, час у нас в Україні, що не до Нового року, е, не до, не до свят, але стараємося підтримувати ці традиції, е, щоб це не пропадало, наші традиції, наші звичаї. Бо як то все пропаде, то ми так будемо, як ці москалі, як ці орда. Ми не будемо, ми будемо у неділю різати дрова, а на Різдво Христове будемо їх е, цей, е, будемо колоти і різати, а в будні дні будемо пити горілку під магазином, бо так москалі, так москалі живуть. Тому стараємося підтримувати е, свої звичаї, свої традиції, щоб воно було, е, щоб наша культура не пропадала, бо, бо це все тримає нашу Україну. І наша Україна за, ну, наша Україна не зламна е, по поводу цього. Тому я ще раз хочу подякувати нашим захисникам, е, котрі не, ну, котрих, на жаль, нема, е, котрі боронять Україну нашу, е, відстоюють нашу землю. Але це все заради наших дітей, заради нашої культури. Е, в мене багато є друзів, знайомих, е, котрі воюють. Е, всім, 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 від малого до старого, до великого. Е, всім хочу побажати всього-всього найкращого. Миру, любові, злагоди, достатку, ну, мрії, щоб збувалися. Ну, в загальному все, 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 що можна побажати, все я хочу побажати у кожну хату, у кожну сім'ю, у кожну родину.
Може, щось не так сказав, то будете вибачати, бо ну, я не, мені тексти не пишуть, я з своїх слів, що можу, то кажу. І, і отака справа. І вивів зірку показати, бо там вже писали і в коментарях, і так писали приватно, мені запитувалися, де зірка, чи продав, чи що з нею є. Ні, зірка є на місце, зірка в нас не, не, не продажна кобила. Є зірка чемна, приводить нам лошата. Отака кобила. Треба її провести, бо зараз моя лошак прийде. На малий, на! Є. А ну дай на паузу, зараз його... А де показуй лошика? Він з цієї сторони, вже його пригнали від кобилі. Він зразу, зразу пішов під нього, він ссати хоче. Він зголоднів. То не можеш його сі докликати, то не можеш його сі збути. Він такі чуда творить, що... Що таке? Такі йому кутасики зачепили, Наталя зробила. Е, бомбончики такі. Їзірка гай. Отакий, такий цей. Такий, такий лошук. Барон сі називає. другого січня буде мати два місяці. Він і на плечах може зараз бути, бо він такий. Він, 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 не, він сі не встидає цього, він і на плечі може полізти. Він не гоноровий. Він лізе куди треба. Шию має за коротку, не гон землі досягнути. Мусить пригинати ногу. <laughs> Отакий лошачок. Барон. І така у нього мама. Зірка. Зірку це вже всі знають, що то є за кобила. Кобила робоча, запріжна. О, така кобила як має бути. Не продається. Зараз будемо парувати її весну. Тепер жеребця в дев'ять днів не давав, бо ну, вже нема смислу, бо є свій жеребець і будемо парувати цей. Е, будемо парувати вже собі навесні. Вона трошки відпочила, бо вона четверте лоша підряд. Трошки від глистів її обробили, вітамінчики прокололи, ну так як має бути. Воно ще вилізе мені на плечі, та й буде новий рік травматології. <laughs> Бо він це може зробити, він не, він, він не комплексує на що це. Отаке. Так, такі коні, такі ми. Я кажу, надіюся, що, що двадцять четвертий рік буде зовсім, е, ну, як кажуть, позитивніший для нас, е, веселіший. Бо Віжену цю всю орду, е, моск... ну, орду цю москалів, цих всіх повіганяємо, очистимо свою, е, свою землю. Цих е, попів, цього всього, що у нас вже цього всього не буде. Що ми це повіганяємо, е, хто, ну, хто як, хто як вважає, так і буде. Я думаю, що це зараз кожного, е, це зараз кожного мрія і, як то кажуть, е, мрія, і на першому місці стоїть бажання таке, щоб наша, наша земля звільнилася від цих, від цієї орди, від цього всього, щоб був мир, спокій, щоб не гинули діти маленькі, мами молоді, сини молоді. Там стоїть. Такий лущок. Покажи ножку, яку має. Має файну ножку, перед широкий, головку маленьку. І хлопчик маленький. І маленький хлопчик. Дідик. Тому що хочу на кінець сказати. Е- хочу ще раз подякувати всім за підтримку, за, за всіх, хто мене підтримує і, і, і тому подібне. Тому будьте всі здорові, надіємося на краще, злагоди, миру і перемоги нам. З Новим роком всіх! З наступаючим Новим роком! Будьте всі здорові! До нових зустрічей!